В рамках відзначення Дня молоді двадцять восьмого червня дві тисячі п'ятнадцятого року у Золочеві в парку "Здоров'я" провели змагання з метання мобільного телефону на дальність. Найдальший кидок був на сімдесят метрів. Переможцю змагання подарували мобільний телефон від спонсора магазину Б П В.
Майже залипли. Давайте поаплодуємо. Це, здається, новий рекорд наших змагань. Отже, змагання дійшли до завершення і переможцем змагань по метанню мобільних телефонів у найкращому у світі місті Золочеві став Цвігун Роман. Ваші оплески! Дякуємо вам. Ви наш лідер. Приходьте ще. Телефонуйте до нас частіше з нового, по новому мобільному телефону. Дякуємо вам. Будьте здорові. До нових зустрічей.